Слава Богу.
Слава Господу!
Так Господь положив на серце. Пороздумував так на протязі цього тижня про деякі речі, про життя, про то взагалі, як я живу поза зібранням, правда, як я говорю поза зібранням, чим наповнене моє серце поза зібранням. Приходиш на це місце, ну все в серці псалом, Біблія, Бог, все гарно, все хорошо. Але коли виходиш за дім молитви, починається понеділок, починається робота, починається садик, починається школа, починається дім, воно все на одну купу звалюється і вже думки трошки в голові зовсім другі. Тут прийшов, тут якби одихаєш від цього земного. А тут вже думаєш, те треба зробити, там вже те горить, а те вже закинув, запустив, вже й пізно його робити, вже щось треба друге, і воно тако все, правда, починає розходитися, починається цього. І, можливо, можна і не слідкувати за тим, про що говориш. Брат Коля передо мною таку фразу сказав, думаю, мені вона так понравилась, каже, візьми язика свого на припон. Отак каже. Слово Боже каже, при многословії не мінувати гріха, правда? Колись за часів Радянського Союзу був такий великий плакат, де написано було слова, каже, «Болтун – находка для шпіона». Той, хто багато говорить, той, хто розказує, каже, це була знахідка для шпигуна. Він викаже все. Все розкаже, все покаже, ще й покаже дорогу, ще й проведе, скаже, вон дивися, за 2 метри це все, що ти шукаєш. І від його слів, від його мови могли пострадати люди, чи якась інфраструктура, чи ще щось. Ну, в принципі, воно і зараз нічого не змінилося в цьому світі, але світ то є світ. Ми сьогодні будемо говорити за нас, віруючих, як ми говоримо, які ми слова приміняємо в своєму житті. І будемо зауважити те, що кожне слово, яке виходить з наших уст, воно, перш за все, воно записується в Бога. І друге, кожне слово, яке ми говоримо, воно має силу. І неважливо, чи ти благословив, чи ти, не дай Бог, прокляв, твоє слово, воно має силу, воно неодмінно прийде в дію. Так чи інакше буде якась дія за твоє слово.
Але ж хотілося б, щоб мати благословіння, правда? Хочеться мати благословіння, в нас є сім'ї, в нас є діти. У мене самого четверо є дітей. І дивишся, як вони ростуть, думаєшся, хочеться сказати якесь там слово добре, там часом треба і підбодрити, і там, о, молодець, там, гарно, хорошо. Там, прийшла дитина з школи, щось питають її. Вона каже, а ти до мене каже, а тобі що, цікаво? Знати, що там в мене робиться? Я кажу, ну, звісно, цікаво, розкажи, да, не знаю, що тут таке. Я кажу, розкажи. Все, дитина загорається, дитина щось розказує, бо батькові цікаво, там, матері цікаво. І після цього ти можеш собі дитину благословити, сказати, йди, хай тебе Бог благословить, так поступай, як ти навчена, так роби, і Бог буде з тобою, так? Але це ми віруючі батьки. Але я згадую своє дитинство. Я виріс в невіруючій сім'ї, мої батьки були невіруючі, їхні батьки були також невіруючі, і батьки тих батьків також були невіруючі, ніхто з нас не знав Господа. І я пам'ятаю одне благословіння, яким благословляли мене, і я думаю, багато з нас на цьому місці також чули від своїх батьків таке благословіння. Воно звучало такими словами: ти дивись, вчись, бо ти такий-сякий, підеш там на ферму бикам хвости крутити. Ото все твоє буде благословіння. Не будеш робити того, вот твоя доля, вот твоє таке. Ще якщо ти хлопець, то підеш на ферму, а якщо ти там, жінка, дівчина, коли ще моя мати була на фермі в колгоспі, то ще ходили, хто старший пам'ятає, там, буряки ходили там шкрабати, там, ну, все робилося. Як в колгоспі. І я розумію, що я виріс, ну, благословіння я особо від батьків не чув. Все, яке було благословіння, ти підеш туди, ти підеш туди, ти підеш туди, і будеш хвости крутити, будеш там підмітати. Ну, я не знаю, чи воно так кругом було, але я думаю, що були теж такі, що так благословляли. І знаєте, на превеликий жаль, слово батьків, воно завжди приходить в дію. Як ти сьогодні благословляєш своїх дітей, таким путем вони підуть. І то, що, можливо, дитина сьогодні віруюча, можливо, над нею робили там омолитвення, все як має бути, ну, цього воно цієї дитини це не спасе. Дитина, яку ми не благословляємо, це тільки усугубить її ситуацію, тому що дитина знала Бога, вона ходила в зібрані, але починає жити своїм життям.
Я хочу почитати Слово Боже. Це буде перша книга Мойсея, 28 розділ. Книга Буття, вибачаюсь. Книга Буття, 28 розділ з першого вірша. «І призвав Ісаак Якова, і благословив його, і заповідав йому, і сказав: Не бери собі жінки із дочок ханаанських, встань, піди в Месопотамію, в дом Вафуїла, отця матері твоєї, візьми собі жінку звідти, із дочок Лавана, брата матері твоєї. Бог же всемогутній, хай благословить тебе, хай розмножить тебе, хай розплодить тебе, і хай буде від тебе велике множество народів. І дасть тобі благословіння Авраама, тобі і потомству твоєму з тобою, щоб тобі наслідувати землю подорожування твого, яку Бог дав Аврааму. Дуже цікаве місце Писання. Ми бачимо, як батько благословляє дитину. Правда? Батько благословляє сина. Сина каже, я тебе благословляю, але я із цим благословенням хочу тобі дати деяку настанову. От, каже, ти підеш туди, не бери, не роби так, не роби так, не роби так. Хай тебе, сину, Бог благословить, хай тобі буде благословіння, яке Бог сказав для Авраама. Но зроби так. Зроби так, і ти будеш мати благословіння. Ти ж хочеш благословіння в своєму житті, правда? Я так хочу благословіння. І наші батьки для нас хотіли благословіння, правда? Просто, можливо, ніхто не міг благословити так, як потрібно, так, як треба зробити. А треба зробити по Слову Божому. Якщо я сьогодні хочу, щоб моя дитина була благословена Богом, я повинен її, таке слово є, прищепити любов до Бога. Я її не повинен вбити цю любов, втиснути якусь цю любов. Ні, я її повинен прищепити, приживити, як рослинка, як рослинка. Дитина тоді буде спосібна прийняти благословіння. Вона не ожесточиться. І якщо я сьогодні буду, як би сказати цим словом, прикладом для дитини, як слідувати за Богом, як благословляти, ну хіба дитина не буде вчитися? Я думаю, вона буде вчитися. Але якщо я сьогодні цього не робив, і я це требую сьогодні від своєї дитини, ну хіба дитина зробить так, як я требую, якщо вона не знає як, правда? Ні. Перш за все, я повинен сьогодні бути прикладом, я сьогодні повинен бути світильником, я сьогодні повинен бути тими устами, які благословляють, які не говорять чогось зайвого перед дітьми, перед тим, перед всім. Да, можливо, і там може хтось зачепив, там може хтось зачепив. Але Слово Боже каже, благослови. Благослови, не осуждай, не проклинай, ні. Благослови.
І ми бачимо, каже Ісак до Якова, каже, я і благословив його, піди, і Бог тебе благословить. Бог буде завжди з тобою, якщо ти послухаєшся моїх слів, і тоді ти будеш благословений, правда? І це слово сьогодні звучить до нас. Як сьогодні ми слухали своїх батьків, як сьогодні батьки наставляли нас, як сьогодні ми вже виросли, стали батьками, як сьогодні ми благословляємо своїх дітей. Правда? За кожне слово прийдеться дати відповідь. Нам Бог дав таку велике преимущество. Ми сьогодні маємо владу називатися дітьми Божими. Якщо я сьогодні називаюся дитиною Божою, я сьогодні повинен поступати як дитина Божа. Я сьогодні повинен благословляти як дитина Божа. Я сьогодні повинен жити як дитина Божа. Ми вийшли з світу і каже, що ви відкуплені від суєтного життя, яке передане вам від ваших батьків. Людина, яка живе в світі, вона хоче добра своїй дитині точно такого самого, як в світі, правда? Ти повинен жити, ти повинен, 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 а не будеш на це надіятися, який там Бог. Ти надійся на свою силу, ти надійся на учобу, на оцінки, шукай роботу, обагачайся, шукай матеріального блага. І все в тебе буде добре, Бога там нема. Але ми сьогодні батьки, віруючі, які знаємо Господа, які знаємо Його силу, які чуємо Його голос, правда? Як ми сьогодні благословляємо своїх дітей? Так само, як невіруючі. Чи може я сьогодні скажу: сину, дочко, я тебе хочу благословити іменем Господа, але знай, що туди, куди ти йдеш, там може бути таке, може бути таке, ти себе бережи, ти себе храни. Я сьогодні був для тебе прикладом, ти там 20, скільки там, 30 років ти прожила біля мене, ти бачила приклад, як треба жити. Я сьогодні можу стати для тебе прикладом. Живи так. Живи так, живи краще, ніж я. Приходь в образ Христа, ти будеш благословена. Господь дасть тобі то, Господь дасть тобі то. Якщо на твоєму житті на першому місці сьогодні буде Господь. Господь хоче, щоб ми відверталися від цього життя. Господь хоче, щоб ми жили тим життям, яке сьогодні заповідує Слово Боже. Щоб ми сьогодні благословляли наших дітей, так як заповідує Слово Боже. Щоб ми були прикладом для наших дітей.
Чи можу я сьогодні сказати, що от я дійсно, я є прикладом для своїх дітей? Ні. Я зовсім не можу сказати, що я є прикладом для своїх дітей. Але коли я стаю молитися, коли ми стаємо сім'єю молитися, я пам'ятаю один приклад, стаємо вдома молитися, і мені дитина каже: тато, а ти давай сьогодні молитися також, щоб ми понімали, бо ти молишся, то я нічого не можу зрозуміти. Думаю, Господі, як добре бути в цьому прикладом, як добре бути прикладом в молитві, правда? В сповненні Духом Святим, коли дитина розуміє, що батько він може бути прикладом, він може помолитися. Захворіла дитина, ну трошки легше, що вона там ходила, все туди-сюди, якісь там уколи, але дивимося, піднялося, був випадок, піднімається температура, вже до 40, і дитина вже підходить, каже: а давай, каже, ти помолишся за мене на зібранні, а може ти на мене сьогодні руку покладеш і помолишся, і воно це все пропаде. Думаю, Господі, в мене нема такої віри. А в неї є, думаю, ну звідки ж ти бачила, звідки ж ти знаєш, що це все воно діє. Що ти помолишся, покладеш руку, і ця хвороба, вона пройде. Помолились, поклали руки на ранок, більш-менш Богу дякую. І так за пару раз. І думаю, Господі, як добре бути прикладом того, що як виконувати Боже Слово. Ми цього не можемо розуміти, я цього не розумію, але збоку за нами ж дивляться. Збоку дивляться за нами діти, як ми поступаємо, що ми говоримо, чи ми обсуждаємо, чи ми благословляємо, правда? Ми можемо дуже міцно тримати того язика на припоні. Но діти ж то не вміють. Воно через дітей може вийти швидше все, що обговорюється в стінах нашого дому, коли сів з жінкою там попити чаю, кави, щось поговорити, обсудити, воно може вийти швидше. Батьки, ми приклад для наших дітей. Ми повинні благословляти наших дітей, ми повинні бути прикладом, ми повинні бути зразком в цьому житті. Бо рано чи пізно прийде час, наші діти повиростають, вони поженяться, повиходять замуж. Так каже Слово Боже. І в них появляться свої діти. І ті діти виростуть, правда? І вже наші діти будуть прикладом для своїх дітей. Вже ті діти будуть дивитися на своїх батьків, ще, може, будуть дивитися на діда з бабою, правда, як дід з бабою поступають, яке їхнє уповання, яка їхня твердість в вірі. Діти будуть дивитися. Але якщо ми щось пропустимо, ми щось прогавимо, ми можемо просто втратити наших дітей. Порою треба приймати і силу, так, щось присікати, щось обсікати.
Але порою треба і прививати любов'ю. В більшості випадків, дуже більшості випадків, треба прививати любов'ю, правда? Щоб воно все росло, щоб дитина потім виросла, вона мала це привите, не втовкане, не вбите. Ти мусиш, ти віруюче, ти повинен. І в кінці, скажу з впевненістю зі 100%, що дитина тоді возненавидить Бога. Якщо батько, мати так будуть товкти. Ти повинен, ти мусиш. Все. Дитина виросла, вона покине Бога. Але якщо я сьогодні буду прививати цю любов, я буду молитися за цю дитину, я буду прикладом для своєї дитини. Моя дитина буде благословена. Я буду благословений, бо я побачу свою дитину з Господом. Я побачу її насліддя з Господом. Бо Господь сказав: я благословлю до якого там роду. Якщо ти будеш слідувати за мною, рід твій, діти твої будуть йти по тій дорозі, яку сьогодні я заповів. Ми тоді будемо благословені, рід наш буде благословений. Ми будемо зараз молитися, ми будемо дякувати Богу, що Господь нас благословив, Господь нам відкриває своє Слово, Господь нам відкриває розум, щоб ми могли розуміти, щоб ми могли виконувати це Слово Боже. Правда? Господь нас ніколи не лишає на призволяще. Завжди в всякому випадку, всякий, який є крок в нашому житті, Господь все показує через Біблію, через Слово Боже. Хочеш мати благословіння в житті? Роби так. Хочеш мати благословіння там? Зроби так. Починай з себе, і тоді воно щось буде робитися. Хочеш мати пробудження в церкві? Будь ласка, починай сьогодні з себе. Не дивися на того, хто сидить справа, зліва, спереду, ззаду, ні. Починай сьогодні з себе. Можливо, і від тебе загориться і той, що сидить справа, і той, що сидить зліва. Буде як світильник, правда, між трьома цими снопами сіна. Загорілася одна соломинка, загорілося друга, загорілося третя, все, горить вогонь. Сьогодні нам треба починати з себе. Ми повинні горіти, ми повинні бути яскравим прикладом для окружаючих, для своїх дітей, для своєї сім'ї. Рано чи пізно ми пристанемо перед Господом. Ми пристанемо перед Господа, і Господь скаже: а де твої діти? Покажи мені, де твої діти? От ти до мене дійшов. Хорошо, добре, ти дійшов. Де твої діти? Я тобі дав діти. Ти був зв'язаний цими брачними вузами, все. Ти був одружений, ти була заміжня. Я вам дав дітей. Я вам дав дітей для того, щоб ви їх привели до мене. Де ваші діти?
Правда, дуже тяжке буде питання, коли Господь скаже: я тобі дав, я тобі дав, де вони? Чому ти їх до мене не привів? Як ти їх наставляв? Скорбно, правда, може, не доведи Господи, але скорбно побачити буде дітей по іншу сторону. Дуже скорбно і дуже страшно. Тому хай нас благословить сьогодні Господь, поки ще, каже, серце б'ється в наших грудях і ще є дихання в наших ноздрях. Ми ще можемо молитися за наших дітей, ми ще можемо поправляти своє життя, поки ще не пізно, правда? Господь хоче, щоб ми були світлом. Ми будемо дякувати Богу і молитися, а йому хай зараз прибуде вся слава віднині і повіки. Амінь. І